Всім привіт! І це в нас урок "Я досліджую світ". Сьогодні ми будемо вивчати поведінку на льоду. Якщо ви бачите когось, хто у холодній воді, треба одразу допомагати або кликати на допомогу. Якщо ваші батьки або хтось інший рядом, то просіть про допомогу. Якщо вони не дуже рядом, то треба одразу самим допомагати. Колись в мене сталося таке, Маргарити, моєї подруги, ми пішли на льод. З нами був хлопець Ваня. Там ще був такий бридкий Тимофій. Він зробив велику диру і туди впав Ваня. Всі думали, що він мертвий. А насправді так не було. Він ожив. І це сталося раптом, раптово, дуже раптово. І у нього он ось о, перелом був. Маргарита зраділа, я зраділа. Нам це було радісно. В неї навіть калюшка була під ножками. А йому треба було лежати у лікарні. Ми йому приносили пирожків, їди, смачненького, фото, грали з ним, щоб йому було не скучно. Закінчення уроку. Бувайте, друзі!